Раз, раз. Що ми сьогодні всі разом тут зібрались. Я хочу трошки прочитати з книги Суддів, з 50-го вірша. Після цього Авімелех вирушив на Тевець, взяв Тевець в облогу і захопив його. Але посеред міста була укріплена вежа, куди втекли всі чоловіки та жінки, тобто всі мешканці міста. Вони замкнули за собою вхід і піднялись на дах вежі. Тоді Авімелех підійшов до вежі, щоб її захопити. Наблизившись до воріт вежі, Авімелех вирішив її підпалити. Тобто одним махом все місто можна було вбити. В ту мить якась жінка кинула на голову Авімелеха шматок жорнового каменя і проломила йому череп. Він голосно закричав і, негайно покликавши свого слугу зброєносця, наказав йому: «Витягни свій меч і вбий мене, аби потім про мене не говорили, його вбила жінка». Тож його слуга простромив його мечем, і той помер. Побачивши, що Авімелех помер, усі ізраїльтяни порозходились по своїх домівках. Тобто їхній лідер, їхній ватажок вже не може їми командувати, і вони вирішили, що на цьому їхній бій закінчився. Так Бог відплатив Авімелеху за той злочин, який він учинив щодо свого батька, стративши 70 своїх братів. Так само і злочин мешканців Сихема Бог обернув на їхні голови, і спіткало прокляття, проголошено сином Єруваала Йотамом. Яку думку я хотів акцентувати? Авімелех, він з царського роду, і він хотів правити. З ним були люди, які за нього сражались. Але вони не мали якусь ціль. Вони не розуміли, для чого саме їм це все потрібно. І коли вони побачили, що їхній ватажок помер, просто пішли додому. І я так для себе взяв це на замітку, що я повинен щоразу розуміти, для чого я те чи інше роблю.
От для чого ми тільки що співали? Бо співають наші лідери прославлення? Ні, бо я хочу прославляти Бога співом. І так само, майже в усьому треба розуміти, яка ціль, яка мета, що буде в результаті того, що я десь щось роблю, комусь служу, десь поїхав. Я їду за компанію з молоддю, щоб поспілкуватись, чи я їду, щоб послужити іншим. І от, якщо наш лідер то в тій чи іншій справі, по якимось обставинам не може бути. Я піду додому, чи я продовжу досягати цілі тієї, для чого я пішов, поїхав. І зараз наша молитва за нашу країну. І ми хочемо звільнення, так? Ми хочемо, щоб ми не боялися, що буде приліт, щоб не було поганої звістки від родичів. Так? Але якою ми хочемо бачити зараз нашу країну? Просто звільненою? Чи може Господь через ці всі діла робить щось більше? Може, наша країна буде спасена? Може, наша країна справді буде віруюча не тільки на словах, а й на справах. Давайте трошки якось, чисто для себе розуміти, що ми хочемо від нашої країни, яка вона буде, яка мета нашої молитви. Давайте встанемо. Господь, ми дякуємо.